Ви вже знаєте, що означає поняття число А ділиться на число Б. А як це можна перевірити? Тобто дізнатися, чи справджується це твердження для даних двох натуральних чисел. Так, треба поділити А на Б, і якщо частка натуральне число, то відповідь ствердна. Давайте з'ясуємо, чи не існує якихось інших способів перевірити подільність А на Б. Чи обов'язково треба ділити 150 на 10, 2365 на 5, 288 на 2, щоб довести подільність цих чисел? І очевидно, що відповідь буде ні. Тобто ми не будемо ділити числа традиційним куточком, а повинні побачити певні ознаки, за якими можна буде сказати, що перше число з кожної з пар ділиться на друге число. Отже, з'ясуємо, за якою ознакою можна стверджувати, що натуральне число ділиться на 10. Ми знаємо, що щоб помножити будь-яке натуральне число на 10, треба до його запису справа додати 0. 12 помножити на 10, дописуємо 0 в кінець, отримуємо 120. 45 помножити на 10, до запису 45, справа дописуємо 0, отримуємо число 450. Отже, можна стверджувати, що число, яке в своєму запису має останній 0, ділиться на 10. Ознаки подільності натурального числа на 5 нам також відомі ще з часів вивчення таблички множення на 5. Якщо будь-яке число помножити на 5, то в результаті ми отримаємо число, запис якого закінчується п'ятіркою або нулем. З ознакою подільності натурального числа на 2 пов'язано поняття парного і непарного числа. Парними називають числа, які можна розділити на дві рівні частини. Це такі числа, як 2, 4, 6, 8, 10, 12 і так далі. Непарні – це ті числа, які не можна поділити на дві рівні частини. Це 1, 3, 5, 7, 9, 11 і так далі. Отже, щоб натуральне число ділилося на 2, воно повинно бути парним. А ознакою парності є те, що парне число закінчується числами 2, 4, 6, 8 і 0. Тобто закінчується на парну цифру. Наприклад, число 196. У своєму запису останньою цифрою воно має парну цифру. Це 6. 6 ділиться на 2, а значить і все число 196 поділиться на 2. Число 250. В своєму запису останньою цифрою він має 0. 0 також у нас належить до парного, тобто до ознаки парності, тому і все число 250 також поділиться на 2. Отже, повторимо і сформулюємо правила ознаки подільності для конспекту. І так, якщо а ділиться на 2, то воно повинно бути парним числом, тобто закінчуватися на парну цифру. Якщо а ділиться на 10, то воно повинно закінчуватися тільки нулем. Якщо а ділиться на 5, то таке число натуральне повинно закінчуватися на 0 або 5. Наприклад, число 264 ділиться на 2, тому що остання цифра в його запису – це четвірка, тобто парна цифра. Число 210 ділиться на 10, тому що останньою цифрою в його запису є 0. Такі числа, як 210 і 315, поділяться на 5, тому що в їх запису останньою цифрою є 0 і п'ятірка. І зауважимо, що одне й те саме число може ділитися одночасно на кілька з названих чисел. Наприклад, число 210 поділиться і на 2, і на 5, і на 10. На цьому все.